Чи буде рости палка, якщо її посадити в землю? Дивіться, десь кілька тижнів назад знімав я відос, садив я отаку палку, не знаю, як воно правильно називається, в землю. Показував, що там нема корінчиків, нічого. Казав, що дещо можна посадити, навіть без корінців воно почне рости. Дивіться, живий доказ. Видно, що я не приклеїв цього корінчика. Ай, комарі кусають, дивіться, бачите? Головне не відрізати. Нормально росте. Хто знає, казали, що це бузина і так далі. А ну, дуже похоже на бузину. Це точно не бузина. То це <laughs> до того, бо розказували, що я це зробив. Розказували, що я паршивий садовод, що не посажу, в мене не росте. Ні, я якраз що посажу, все в мене зашибісь росте. Бач, навіть палку посадив, і вона почала рости. Не знаю, звісно, оця вого не росте. Може, вона ще надумає росте. Вона довго була, не влазила в відро, того я її пополам порізав. Але нічого, бачите, одна почала рости. Може, ще й друга почне рости. Я б, звісно, розкопав, подивився, але думаю, наше. Це можна, знаєте, що? Можна попробувати тільки ножичком чекнути, подивитися, чи воно. Зараз вчіплю телефона. Тут чихну, попробую. Чи воно. О, дивіться, бачите, воно ще живе. Нормально, воно не засохло. Зробив тут карбовку, значить тут що? Тут має гілочка рости. Ну, це не точно. Ну, суть в тому, що воно, по крайній мірі, не засохло. Поки лишу в холодок назад, поставлю. Бачите, воно в мене трохи зацейкане, замучене, це проста земля з города. Но рости начало. Так що продовжую експериментувати. Кому цікаво, підписуйтесь, буде ще багато удивительних експериментів.